Мене звати Софія Стасюк, мені 20 років, і сім з яких я займалася баскетболом професійно. Сама я з невеликого містечка Вараш, що на Рівненщині, і в п'ятому класі життя зв'язало мене з неперевершеною, з крутезною грою. Це не просто гра, а це життя, баскетбол. І 7 років я грала в шкільній команді, і вона називалася «Сусліки». <laughs> Ось. Тренер завжди намагався підтримувати нас, і що він хотів, щоб ми були командою не тільки на полі, а й в житті. Ось саме тому ми разом і ходили в школу, і, не знаю, проводили вільний час також разом, завжди разом. І їздили постійно на змагання. Особливо я запам'ятала період життя, коли ми їздили в Бердянськ. Це було 3 чи 4 навіть літа підряд. І насправді я дуже сумую за тим часом. І, на жаль, зараз ми не можемо, навіть не зі всіма можемо вийти на зв'язок з Бердянську, з нашими знайомими. Але сподіваюся, що в найближчому майбутньому це зміниться, і ми виженемо окупантів геть з нашої землі.